Ви думаєте, кофішоп в Україні це просто так?
Кофе будешь пить?
А вот і ні. Кляті хакери з країни гною взламують веб-камери різного роду кофішопи. Знаєте, такі от невеличкі стоять. А знаєте чому? Тому що ці кляті веб-камери майже публічно доступні без якоїсь там проблеми для публіки. Це IP-камери, до яких може майже кожен доєднатися. Висять вони відкритим інтерфейсом в інтернеті, ну, може, не відкритим там зовсім, але взламується це досить просто, і шукають логістичні цепочки, яким чином нам доставляють зброю і так далі. Про це повідомив директор кібербезпеки з Сполучених Штатів Америки. Коротше, і там вони, значить, їх бачать. Насправді вони повідомляють, що українська інфраструктура, українські банки, українські бізнеси постійно знаходяться під атаками російських хакерів.
Україна є другою країною в світі за кількістю кібератак на неї після Сполучених Штатів Америки.
І якщо ви цього не бачите, не факт, що цього не відбувається. Такі справи. Війна і тут, і в кіберпросторі. Друга новина чудова. Xbox офіційно запускає свій PC Game Pass для України. PC Game Pass – це така підписка для любителів ігор від Microsoft і в цілому для ПК-бояр, тому що можете тут зайти і за досить невелику плату в місяць отримати доступ до величезної кількості халявних ігор. Також там всякі різні сервіси, щось там з Riot Games і так далі. Я невеликий любитель ігор на PC, але це чудово, що компанія Microsoft запустила свій цей сервіс в 40 країнах і Україну не оминула. Перші місяці ціна буде сягати 27 гривень, а потім скакне аж до 190. Ну, але в принципі виглядає, що ви отримаєте доступ до величезної бази ігор, що себе оправдує. Тому прикольних вам ігор. Третя новина. Найкраща реклама – це реклама власного бізнесу. Вот. Ну нарешті, я, Dima Maleev, і Кріс Косик запускаємо свій перший курс для айтішників «Як стати engineering-менеджером».
Коли? Коли?
І він починається вже 17 квітня.
Щотижня ми будемо викладати відеоуроки для самостійного перегляду, які потім можна обговорити в окремому чаті курсу. Загалом в курсі є більш ніж 40 лекцій. Щотижня ми з Дімою будемо проводити Q&A call, на якому будемо обговорювати питання від учасників. І так 4 тижні.
Курс поділений на 4 модулі. В першому модулі будемо говорити про роботу, яку має виконувати engineering-менеджер на організаційному рівні, про його роль та функцію, про побудову власної інженерної команди і її стратегії. Другий модуль є найбільший в курсі. Там ми будемо детально говорити про практики team-менеджменту та technology-менеджменту. Третій модуль фокусується на лідерстві та професійному саморозвитку. А четвертий модуль є бонусним. Лекції з практичними рекомендаціями та лайфхаками щодо побудови успішної кар'єри.
Хочете долучитись до навчання? Заходьте на сайт filab.company і купляйте свій квиток до кінця 16 квітня. Побачимось на курсі!
А це значить, що це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні. Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім патронам, які підтримують нас в ці буремні часи. А особливо вот эти ребята. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина про штучний інтелект. І сьогодні я прям максимально спробую не згадувати чат GPT всує. Бо якщо зараз ви подивитесь новини, то всі новини буде про чат GPT і про альтернативи чат GPT, і про те, що там Китай запускає, щоб боротися з чат GPT. Але сьогодні ми поговоримо про те, що Пентагон вимагає 2 мільярди доларів, ну насправді 1,8 мільярди доларів, для того, щоб розвивати штучний інтелект як одну зі своїх зброй. Минулому році вони просили 800 з копійками мільйонів доларів, зараз 1,8 мільярда. Як пам'ятаєте, багато новин назад ми розказували вам про те, що Ерік Шмідт дуже сильно критикував Пентагон за те, що вони недостатньо вкладають в штучний інтелект. Вот Пентагон виправився і тепер просить 1,8 мільярдів доларів. Експерти кажуть, що це поставить його приблизно на рівні з тим, що розробляє Китай в себе. В Китай кажуть, що витрачає приблизно 1,6 мільярда доларів для розвитку штучного інтелекту на державному рівні. Знову ж таки, це важко перевірити, тому що ніхто ніхера не знає, що в Китаї відбувається. Чи вкладають вони 1,6 мільярда доларів, чи 26 мільярдів доларів, ми не знаємо. Але Пентагон каже, що використає 1,8 мільярдів доларів для того, щоб розвивати свій AI, який їм буде допомагати краще приймати рішення. Ні, це не буде штучний інтелект, який мав би управляти роботами, але це буде штучний інтелект, який буде допомагати приймати стратегічні рішення, допомагати щось там предугадувати і так далі. Ну, коротше, такий полурекомендаційний двіжок на рівні Пентагону. Що ж, гонка штучних інтелектів почалася офіційно. Друга новина про роботів. Поліцейський відділок Нью-Йорку запускає своїх робополіцейських. Ну, насправді вони запускають декілька видів роботів поліцейських. Перший тип — це К2. Вони такі схожі на R2-D2 переростка. Вони працюють приблизно як робот Румба, але тільки на вулиці. Вони, значить, патрулюють вулицю, все записують, і якщо щось відбувається, подають сигнал поліцейським. Вони не повинні зупиняти злочинця, вони просто дають кілька пар лишніх очей для поліцейського участку і для патрульних. Вони будуть запущені і на Таймс-сквер, і ще в якихось парках. Ну, коротше, стараються їх там розкидати. З іншої сторони, роботи К2 також відомі тим, що вони іноді суїциднічають, падають в фонтан і звідси не підіймаються. Ну, насправді, якщо робот К2 впаде, то Він вже і не підніметься. Але цікаво подивитись, як вони будуть справлятися з задачею. Інший робот, це, як поліцейські називають, DD-бот, всім нам відомі пси від Boston Dynamics. Вони будуть приймати участь в операціях по типу звільнення заручників, або коли треба зайти в дім, який там обороняють бандити зі зброєю. Ну, коротше, будуть старатись його якимось чином використовувати для того, щоб подивитися, яка там є обстановка. Роботи від Boston Dynamics зручні тим, що вони можуть підійматися по драбинам, досить устойчиві і можуть всякі дірки пролазити. Інші роботи мають стріляти всякими GPS-датчиками в машини, які втікають. Коротше, все, що ви бачили в фантастичних фільмах, от-от вона скоро буде там в реалі. Очікуємо, що роботів з Робокопа і вообще буде огонь. Що цікаво, що всі ці програми спонсоруються з грошей, які поліцейські участки забрали в злочинців. А отже, чим ефективніше поліцейські будуть забрати гроші в злочинців, тим більше вони зможуть собі дозволити накупити роботів, які будуть їм допомагати ефективніше брати злочинців. Значить, чим більше в нас роботів, тим більше роботів ми можемо купити. Вот така от проста математика.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новини? Як тобі новини? Мені так подобається готувати для тебе ці новини, тому якщо ти не пройдеш просто повз і поставиш свій козацький лайк, це допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Третя новина. Тут ФБР сказало, що будьте обережніші, коли використовуєте публічні зарядні станції для своїх айфонів або андроїдів. Насправді вони заявляють, що зросла популярність такого зламу, як Juice jacking. Juice jacking, вообще, я здивований, що я знов про нього почув. Тому що вперше Juice jacking була представлена на конференції DEF CON в далекому якомусь там 2011 році. В чому полягає цей злам? На місце USB-зарядочки або USB-C, або і так далі вставляється кастомна USB-зарядочка, яка використовується не тільки для того, щоб заряджати ваш мобільний телефон, а й для того, щоб обмінюватися з ним даними. І таким чином зловмисники можуть або скачати ваші дані з телефона, або залити на нього якийсь вірусняк, який буде за вами слідкувати. Компанія Apple і компанія Google і вообще компанії досить довго вже борються з цими захистами. І я, чесно кажучи, думав, що він вже не буде працювати. Але от ФБР, чи то вони слоупокі, чи то щось нове вийшло, кажуть, що Juice jacking знов, коротше, вирує всюду, і ви можете підхватити вірус на свій телефон, просто заряджаючи його від публічної зарядки. Ну, божечки, як у людей, ну, чесне слово. Четверта новина. Воно прийшло, воно, ребят, прийшло. Коротше, на Reddit з'явилась дівчина, звати Клаудія. Клаудія дуже гарна. І якщо вона вам сподобалась, вона може вам продати свої нюцики. І все б нічого, але Клаудія — це Повністю комп'ютером згенерована дівчина.
В смислі?
Ага. А із-під неї спілкуються інші люди, це два студенти, які продавали нюцики Клаудії. Все це відбувається на Reddit, все це законно, так воно часто відбувається, там є якісь аля локальна версія OnlyFans, але що це нам говорить? Ну, по-перше, було цікаво почитати, що ж кажуть люди, які купили нюцики в Клаудії. Люди признали, що вони, в принципі, та й в інтернеті дивляться на велику кількість оголених тіл, з яким вони ніколи не побачаться, тому їм досить пофігу, чи то реальні, чи то віртуальні.
Інтро.
Та мені, якщо чесно, срати.
Деякі користувачі сказали, що, ну, звичайно, намальоване комп'ютером це щось не то, треба натуральне, треба справжню жінку і так далі.
Наприклад, надувну ляльку ви берете.
Але досить прикольно, що нарешті штучний інтелект зайшов до того, що можна продавати нюцики. І, в принципі, я очікую, що скоро на тому самому OnlyFans появиться велика кількість віртуальних моделей, які будуть виконувати все, що ви їх попросите за невеличкі гроші. Чи приведе це до інфляції нюців, невідомо. Чи забере це роботу в людей, які працюють на OnlyFans, також невідомо. Але, як бачите, перші дзвіночки вже є. Клавдія, до прикладу, торгує фотками, які будуть згенеровані під ваші інтереси.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми розказуємо вам про те, що відбувається в цивілізованому світі, не треба забувати про те, що і далі йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо є у вас лишня гривня, тут ми збираємо на баночку для великої кількості ніштяків для новостворюваного підрозділу від Азов. Кожна ваша гривня буде важлива. Допоможи нам допомогти їм захищати нас. П'ята новина, як завжди, ваша улюблена рубрика. Ілон Маск гвалтує Твіттер, а тепер ще й нас. І знаєте, було досить прикольно спостерігати, як Ілон Маск грається з цією соціальною мережею, ну от коли він там щось прикалується. От нещодавно він запостив пост і сказав, що лендлорд їхнього головного офісу забороняє їм забирати лого або якось його змінювати, або забирати з нього буквочку W. Да, в слові Twitter є буквочка W. Тому Ілон Маск показав, як можна думати out of the box, і вони взяли і закрасили буквочку W кольором бекграунду. Тому іздалі видно, що вони тепер не Twitter, а titter. Хто не знає, titter – це з сленгу, це стрип-клуб. Ну, titter, ну, розумієте, да? Titter, tits, ну, коротше.
Боже, коза би се з того сміяла.
І це би здавалось, ну да, смішно, мільярдер вот так от грається. Але ні, по новим правилам Твіттера, Твіттер тепер не блокує використання Твіттера російськими державними діячами, або навіть не даунрейнкає їх, не каже, що якщо ви хочете їх читати, треба підписатись. Він їх, бляха, знов почав закидувати в общу стрічку, яка виглядає стрічка For You, і вони знов рекомендуються. При цьому користувачі Твіттера забили в гонг після того, як Я навіть не знаю, як назвати цю людину. Колишній президент країни 404 Дмитрій Медведєв, не злазячи з бутилки, в прямому і в переносному слові, написав длиннючий твіт про те, чому не потрібна Україна людству. В принципі, в цьому твіті він призиває забути про Україну. Його твіт можна сприймати як заклик до геноциду українського народу. В цілому, ну, п'яна людина пише якусь херню. Більше, звичайно, схоже на, знаєте, такого дворового бомжа, який напився і розказує вам про те, як світ збудувати. Але, ну, це Дмитрій Медведєв, це все ж таки дуже високопоставлений політичний діяч, навіть не дивлячись на те, що це політичний діяч в низькопоставленій країні. Але Бог з ним. Тут питання, звичайно, до Твіттера. Чому Твіттер закриває очі на те, що російська консерва розповсюджує пропаганду, порушуючи всі правила використання Твіттера? До прикладу, в тому ж самому Твіттері не можна призивати до геноциду, не можна бажати комусь смерті. Я розумію, що багато хто з нас це робить і нас не банять, але це, мать його, політичний діяч країни, яка наразі головує в ООН, десь там в якомусь там відділі безпеки і так далі. Ну, коротше, першоквітнева шутка затягнулася. І те, що робить Ілон Маск, дозволяючи таким людям розповсюджувати свою пропаганду, це дуже і дуже погано. В общем, як бачите, Ілон Маск не тільки загрався, а й починає перетворювати Твіттер в щось, ну, щось вообще дурне. Тому багато хто з користувачів починають полишати Твіттер. До прикладу, CEO компанії Grammarly лишає Твіттер, тому що Ілон Маск все далі і далі починає ретвітити якусь русняву пропаганду. В цілому, якось Ілон Маск, ну, з технологічного Ісуса перетворився в якусь пародію на людину, в якої є гроші, і вона дуже сильно загралась.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі катушки. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, може, навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.